Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину першого лютого. Триває триста сорок третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав два ракетних удари по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ та Краматорськ Донецької області та два авіаційних удари. Здійснив двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Ворог активно веде розвідку, на окремих напрямках готується до наступу. Незважаючи на великі втрати, продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угрупувань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка військ противника. В той же час у прикордонних з Україною районах ворог утримує визначені підрозділи, не припиняє здійснювати мінометні та артилерійські обстріли по районах українських населених пунктів. Серед них Клюси і Єліна Чернігівської області, Катеринівка, Вовківка, Олександрівка і Волфине Сумської та Ветеринарне, Нескучне, Тернова, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали райони Дворічної, Іванівки, Куп'янська, Кислівки, Котлярівки, Крохмального, Піщаного Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку противник обстріляв Невське і Діброву Луганської області та Терни і Серебрянку Донецької області. На Бахмутському напрямку танкових та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка, Велика Новосілка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили більше як двадцять населених пунктів, зокрема Времівка Донецької області та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне і Новоданилівка на Запоріжжі. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали місто Херсон, а також Дмитрівка Миколаївської області. Противник продовжує використовувати цивільну інфраструктуру на тимчасово захопленій території у власних цілях. Так, міську лікарню Дніпрорудного Запорізької області російські окупанти використовують як військовий шпиталь. Медикаменти та лікарів-хірургів привезли з Російської Федерації. Російські загарбники продовжують чинити тиск на громадян України, порушувати права людини. Зокрема, у Старобільську Луганської області російська окупаційна влада примушує людей віддавати дітей віком від шести років до козацько-кадетського корпусу для начебто правильного патріотичного виховання. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили три райони зосередження живої сили та пункт управління окупантів. Вірте у Збройні сили України, разом ми переможемо. Слава Україні!